Лекція від мера. Міський голова розповів черкасцям про переваги індивідуальних теплових пунктів. Такі системи наразі встановлені у 103 будинках міста. Приєднатись до програми заощадження пропонують і мешканцям Невського, 15.
Інвестиції в енергозбереження – це самі вигідні, самі швидкоокупні вкладення грошей.
Під таким гаслом міський голова майже годину пояснював членам ОСББ, навіщо їм індивідуальні теплові пункти. Мовляв, це і витрати зменшить, і аварійність мережі знизить. А ще сприятиме обліку і рівномірному постачанню тепла, циркуляції гарячої води і її постійній наявності. Обійдеться таке задоволення майже у 400 тисяч гривень.
Ваші кошти, які ви здатні зібрати зразу для початку робіт, кошти держави, державного бюджету, кошти міського бюджету і в разі необхідності, якщо ви зберете менше і ця сума з цих трьох джерел, двох бюджетів і ваша, не перекриє всю потребу, <clears throat> значить, можна розглянути варіант кредитування по спеціальній програмі.
Люди до такої перспективи поставились із осторогою, тож і питань виникало чимало.
Я буду за свою квартиру платити оці кошти, за опалення, за воду, за все. Чи за весь дом? Як буде ділитися?
За який час ми повинні внести вот эти 160 тисяч? Місяць, два, скільки? Для того, щоб у нас почали установку цього теплоносія.
Чому не розглядається питання по установці цього обладнання постачальником тепла?
Ми ставимо цю установку. Значить, все по оплаті ми зрозуміли. А вона буде, ну, на її обслуговування будуть йти теж певні якісь кошти. Правильно?
Роз'яснювати питання обслуговування ІТП взявся представник Теплокомуненерго. За його словами, це обходитиметься ОСББ приблизно у 2 тисячі на рік.
Якщо вийде якийсь прилад, якщо необхідно кваліфіковану допомогу з настройкою індивідуального теплового пункту, якщо вийшов з ладу контролер або якісь параметри збилися, оце технічне обслуговування.
Бути чи не бути новому тепловому пункту в їхньому будинку, мешканці Невського, 15 мають вирішувати самі. Для прикладу їм радять подивитись, як система працює в інших ОСББ, та наводять статистику. За минулорічний сезон будинки з ІТП заощадили майже 7 мільйонів гривень. Ірина Куйбіда, Яна Гриценко, ВІККА Новини.